Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Третього не дано», а написав її Станіслав Драчук. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплено термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Збірка поезій Станіслава Драчука «Третього не дано» – це підсумок творчих шукань автора на теренах української лірики. До його сучасного віршотворення увійшов також доробок попереднього періоду життя. До читача автор йде творчо розкриленим, націленим на нові відкриття у поезії. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Вінниці. Плинуть хвилі ріки сивогривого славного Бугу, пролягає із древності вічний шляхетний твій шлях. Серце кожного з нас полонить твоя молодість друга і пробуджує ніжність у всіх неспокійних серцях. Додаткову інформацію ви знайдете на сайті видавництва книг «Лілія», а якщо бажаєте придбати її, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!